Всім привіт! А я тут своїми ляльками приїхала крісла на кухню шукати. Будемо зараз щось вибирати. Я так люблю, де він є. BF Home. Все італійське, все дуже гарне. І бувають розпродажі час від часу. Так що зараз глянемо. Боже, яке тут все красиве, це капець. Ідемо дивитися, шукати крісла. Тут і прикраси, і декор, і меблі, і дивани, і лампи. Ну тут все, просто можна обладнати будинок. Ось, ну, не на все ціни, звичайно, людські, але <laughs> крутий магазин. Ну, дуже тут все красиве. На жаль, барних крісел ми не знайшли такі, які хочемо. Є різні ціни, є просто неймовірно дорого, а є і недорого, дешево. Але три однакових немає. Ну і немає кольору, який я хотіла. Це я просто показую. Тут, звичайно, от в який кут не піди, там краса. Ну, ми з Люляшею і з Дусею тут самі, між іншим. Більше немає нікого. Але поряд є ще магазин з підлогами, і теж я зайду в нього. От, до речі, ну таке, як для вишивання мені. Ну, тут дороговато, я знайшла дешевше. Ось каже Юля, що то коричневе не дешевше крісло. Ну, який тут декор, боже мій, боже мій. Все, що завгодно. Лампи такі неймовірні. Ну, тут все таки штучні речі, вони не масове виробництво. Ось, дуже-дуже мені подобається. Так, що це крісло? Каже Юлька, це 650. Ой, ну це знижка, воно було за 1000. Да, це кліренс, тому 650. Ну, не знаю, треба подумати. Чудовий декор, краса просто. Підемо підлоги подивимося і поїдемо в інший магазин. Ну, все, дівчатка пішли мої на вихід. Ще зайшли ми в магазин підлоги і покриття. Ну як? Мені цікаво, я навіть і не знала, які бувають ціни. Ну от, від 8,99 за метр. Ну це саме-саме вже таке просте, примітивне. О, ух ти! А дивіться, як вигоріло на світлі, на сонці. От вам і дешеве покриття. От, і потім ідуть ціни вже 12, 15, 16, 19. Так, це для підлоги різні. Ну, таке тоненьке мені не треба.
Гарно, це паркет. Але буду ще дивитися різні. Тому що другий поверх і сходи у нас carpet. От ми покажу вам, як треба пальми садити. В ванну. <laughs> Прикольно, да? Висохла кухонька наша. Ще кажуть, що будуть перетирати, бо я з претензіями прийшла, де підлога. Мені кажуть, що ще треба будуть перетирати і красити, але висохла. Класна, рівнесенька така, суперська. Так, ще підвіконник тут буде. Я не знаю, який буде, будемо бачити. Так, і от як гарно висохло. І сьогодні бачу, що вітальню робить. Бачите, вже внизу зробив. Великі ці місця зараз затирає. Так, треба зменшити. І ось оцей весь кусок. Так що дійшли до вітальні. Тут, звичайно, матеріалів дуже багатько зберігається. От, і покажу ще дещо. Ось до даху дійшли. Дійшли до даху. Так, а я хочу взяти рулетку, поміряти шафа, яка тут може війти. Ну, в принципі, тут можна і меншу, і поставити там для парасольок ведро, щось таке. От, і тут ще буде у мене сюрприз теж для вас. <laughs> Побачите. Отака от краса в цьому нашому коридорі. Я йду з того боку ще гляну. Так. Мають другий skip приїхати забрати, вірніше змінити. Ось як у нас тут виглядає. Ну, такий непоганий вперед шматочок. От тепер будемо думати, що тут під будиночком будемо ставити. До речі, така непогана площадка зробилася. Тільки ж сидіти ж ми тут не будемо. Ось, ну і цей кут треба буде засадити. Краса. Не перевіряла я ще, що в мене тут прижилося, що віджилося. Зараз погляну. Троянди мене цікавлять. Троянди, наче непогано. Камелії цвітуть, фуксії цвітуть.
Боже, хто це є? А, гібіскус, я згадала. Листя росте. Так, їжачок цей поки що не змінився, але живий, все добре. Дуже мене турбує ця бідаха. Ну що ж воно так повільно листочки? Я перевірила ту, що в мене вдома є менша, то я маю на увазі клен цей японський. То у неї половина дерева листочки розпустила, а половина ні. Що це значить? І це наче живе дерево, але от воно вже після пересадки. Ось, а погляньте на цього вмираючого хлопця, що я купила його. Він ледве дихав. А от, так цвіте, що аж. Так, айва. Айва своїми бубочками є. Друга троянда виглядає гарно. Ці камелії от-от розцвітуть. Ну, до речі, вони добре підросли. Погляньте, яка висота. Вони були дуже низенькі. І та підросла, і ця таки гарно підросла. Так, це у нас жасмин, мені здається. Жасмин молодець, випустив бубочки такі і будуть, може, і цвісти буде. Так, Обрігіта. Це проблема у мене з цим іменем. <laughs> Так, тут фуксії теж гарно ростуть, вони низенькі. Будуть вони, я щось не прочитала, вони вверх ростуть. Так, ну і як завжди, бузок огірок. Молодець. От такі, а я йду, мені чоловік покосив там в саду біля дерев, йду кропиву позбираю і замочу, і буду робити таке добриво. Ой, ну я вже так хочу, щоб це вже було готовий цей наш прихожа. <laughs> Ой, цікаво. Ну, поли то ще поки шпаклюватися, так? Ну нічого, все добре. Щось двері ще не прийшли. Чекаємо на двері. Хочу показати, от штукатурка, коли висихає, казали, така темна. Це взагалі найкраща штукатурка, що в принципі є. І от вона висихає, вона стає кремова. Під фарбування, ну це ідеально. Просто ідеально, бо на нього дуже гарно будь-який колір буде лягати. І ну, вона просто на дотик, ну от повірте, ну скло, як скло. Дуже кльово. Це я прийшла на другий поверх подивитися, як тут сохне. Нічого, нічого, все добре сохне. От, стеля вже суха майже.
Так, а більше на другому нічого ще не робили. Ну, внизу там поспішаємо, звичайно, через кухню. Прийшла ввечір огороди свої поливати. <laughs> Так, і я ту яблуньку була обрізала. Ну, ніби вона всередині жива. Не знаю, що там зверху гілочки. Ну і поливаю. А тут от що. Сюрприз. Щось і тут починається. Ну, будемо спостерігати. <laughs> Пальмочки ніби живі. От, ну, гляньте, як я цю. Так, яблунька, я її затерла тут. Ага, не видно так. От, ну от тут мертві гілочки. А сам стовбур, він був живий. Ну, от я думаю, я його обрізала. Може, виживе. Ну, от листочки тут нормальні. От, а от на дереві, бачите, все вище. Тому довелося обрізати. Ну, не знаю, що з нею буде. Зачекаємо. Так, ну що ж, щось цікаве будується. <laughs> Завтра мене не буде, я працюю, то я вже післязавтра прийду і буду тут роботу приймати. Що поробили? <laughs> Так, поки що ремонт в розпалі. О, добре, спостерігаємо далі. Згадала, я тут настоянку з кропиви таку роблю. Тітонька сказала, і не ті би теж написали, що це добре поливати, потім добриво буде. Ну, вона постоїть у мене кілька днів, а потім що, просто полити? Напевно, так. <laughs> Але то мало ведра мені. Думаю, може би я ще зробила. А може, і розводити потім, напевно, треба буде. Ну, дізнаюсь пізніше. Дивлюся в магазині фарбу для парканів. Дивлюсь, що і водозахисна від води, і кольори. Ну, великий вибір кольорів. А що тут є? Тут я б, напевно, на сірому зупинилась, а є от Dust алоє, як припилене алоє. Так, і різні коричневі, і золоті.
От цікавий оцей срібний копс. Не знаю, що то є копс. Ще не знаю, що чоловік хотів, но мені здається, він щось говорив про зелений. Ну, от Forest оцей green. Ніби непогано. Зараз питаю його. Бо тут, звичайно, фарби для парканів. Отакий вибір. <laughs> І ой, якісь божечки. Прямо purple. Ой-ой-ой, і незабудки. Але тут уже <laughs> кольорове. Так, такі різні баночки. Так, зараз запитаю. А я, як завжди, з деревом. <laughs> Черешеньку взяла. І трошки полунички. Ну що, буду ще дивитись. Так, в нас все гудить, сверлить, кипить. А я набрала полунички. Кліранс теж була, ну та й шкода було. Та й взяла. А настоянка моя з кропиви, ну прям чудова. <laughs> Треба буде перемішати зараз. І взяла ще чері помідорок 6, а просто так їх покидаю де-небудь. Може, якісь будуть чері помідорки. От, ще покажу, там взяла ще дещо, але ви погляньте. Ну, ви погляньте, ще шматочок тут залишився ось. І, ну, це зовсім інакше виглядає, звичайно. Думали ми про колір, але захотів чоловік захисною цією морілка, чи як, щоб був натуральний колір якийсь гарний. Хоче покрити чимось таким захисним просто. От, але, ну, це ж є різниця. Так мені сподобалось, виглядає, звичайно, зовсім інакше. Просто клас. Надіюсь, що пальмочки приживуться, ми їх поливаємо, звичайно. От, ну там основа та під сарайчик готова. І що? Каже чоловік, що він тут якихось бачив мальків. А, та. Ну, а то, мабуть, жаби, правда? Ого. Ну і що робити? Треба його осушити, бо як тут буде 3000 жаб, та так і буде. Бо у нас такий був вже випадок, друзі робили ремонт, і у них такий був в саду. Ну, то бочками жаб вивозили в ліс, бо не знали, що з ними робити. Але вивезли, спасли. Ну. От така краса. Оце да. Вау. А зараз кухню там фарбують, грушечка пустила пупічки, ця яблунька невідомо, що з нею. Ось зараз трошечки сонечко зайде і будемо поливати знов. Ну що ж ти, бідаська така, бачите?
Ну, щось її турбує. Так, тут ще не сходили мої цибульки. А ця яблунька молодець, молодець. Ну і в тій моїй клумбочці, тут у нас такий все завалено інструментами, матеріалами. Тут уже такий кріп, що вже їсти можна скоро. Ще щось посходило. Маки, дивіться. Маки цвітуть. Все росте. Кріп росте, зараз полью ще. Цибулька взійшла. Але я сіяла насіння, а не цибулинки. Ну, то воно таке тонюсіньке, побачимо, як там далі буде. От, ще щось повсходило, тільки теж не знаю, що воно таке. Ну, побачимо. Ну, от оце. Чи це часом не помідорка? Що, не хоче фокусуватися? Ну, тут в'юнок поряд, звичайно. І от якесь отаке. <laughs> Ой, зараз ще я вам покажу спереду. Ну, от і кухню ґрунтують. Ну, тут взагалі краса, краса. Ще підлогу не робили. <laughs> Ну, якщо привезуть кухню, ми не будемо готові, то ми її у вітальню поставимо. Та швидше за все, що ми будемо не готові, тому що це буде післязавтра. Ой, такі справи. Ну. Так, в ванні вже бачу підлогу застелили під покриття. От стіни тут зроблені. Сьогодні два штукатура працюють. Кум фарбує, бо дуже жарко на вулиці. Чоловік паркан там робить. От, а тут все бурлить. Краса, краса. І ця кімната, бачите, вже тут більша частина готова. Не хочу заважати. Але тут теж вже покрили все бондом. І теж робиться. Витягує кутики. Супер. Так, бачу, що всі дири вже тут теж закрили першим оцим слоєм. От. І подивимося. Там працюють хлопці, я не хочу зараз показувати, але двері прийшли зовнішні. Так що ще побачимо ж. Ну і ще прихватила в B&Q. Одна була одненька, черешенька. Я не знаю цього сорту. Лепенс Черокі.
Так, плодоносить від липня, липень-серпень і витримує до мінус 20 мороза. От, а в Лідлі взяла одну сливочку. Пронос, мені здається, що це та сливка, з якої роблять чорнослив. Чорнослив пронос. Так щось я думаю. От, і ну і все. І я це зараз полью, а потім повернусь пізніше, треба все-все-все полити. От. Іду поливати. Ну і погляньте. Сюрприз. Два вікна. Два вікна всередині. От такого розміру. І світло. І ще в дверях буде скло. Так що сюди направо я поміряю розмір. Краса. Ну що ж, мабуть, зустрінемось наступного разу, коли щось вже буде ще якесь просування. Все, всього доброго, до зустрічі. Ще майстри пішли вже, то я покажу ще спереду цю прекрасну будівлю. Чудову будівлю. Ну, це прямо фантастика. Так, skip нам поміняли. Алілуя. От, покажу цю. Значить, двері будуть теж сірі такого кольору, як дах, мені здається. Ну, я не впевнена 100%. Так. І ось застелили вони всередині. Так, і бачите, два вікна буде. Десь прийдуть, мабуть, завтра мають вікна прийти, бо мали або сьогодні, або завтра. От, так що це буде таке доволі світле, високе приміщення. Ну, зовсім інша справа. Ну що ж, а то ж було отак от заходиш в двері і все. Все. І впираєшся в стіну, фактично. А зараз, а ще в суботу електрик приходить, буде докручу, що там йому треба доробляти. І тут теж буде електрик, проведе. От такі новини. Квіточки в мене там бодрячком. Особливо та сирота старається, пам'ятаєте, що?
Hello.
На clearance брала. Ну от це рідка наша. Ви подивіться, як він буяє. Так, це у нас японська азалія. Червона японська азалія. Ну просто Молодець. І сподобалось мені, як камелія розцвітає, погляньте. Така от квіточка симетрична, симетрична. Красиво. Як пригадую, який я цей бузок купила місяць назад, то він був в два рази менший, ніж зараз. Чому я один купила? А бузок у нас, між іншим, дефіцит. Найти я більше не можу такого. Купила один чомусь, ну, може, колись ще попадеться. А він виявився таким героїчним бузком, таким акселератом. Так, ну що ж, <laughs> дякую вам, що прийшли. Побачимо, що у нас тут на вихідні прийде кухня. Має багато чого ще прийти. Будуть і вікна, і двері, от, і електрик, і всяке різне. Ну, то будуть новини, я вам покажу. Дякую. Всім всього хорошого. Пока.